Восени, коли усі школярі вже у розпалі новий учбовий рік, більше ста дітлахів замість школи поспішають до Криму, у місто Феодосія. Чому виникає питання, можливо, це геніальні діти і у них додаткові канікули? Можна сказати і так, але точніше, це талановиті учасники дванадцятого міжнародного конкурсу фестивалю естрадної пісні і театрального мистецтва «Співограй». Народившись дванадцять років тому в місті Кривий Ріг, співочий фестиваль зростав і поступово з міського став всеукраїнським, а згодом і міжнародним. Ось тоді й довелося змінити місце його проведення. Вже два роки «Співограй» збирає своїх учасників біля Чорного моря у стародавньому місті Феодосія. Зрозуміло, що зміна статусу «Співограю» призвела до розширення його географії і кількості учасників. Тільки у вокальному конкурсі в чотирьох вікових категоріях змагалися більше тридцяти юних співаків, і це не враховуючи учасників чотирьох вокальних гуртів. Вокальні таланти України і Білорусі оцінювало професійне журі. Ізабела Лисенко, викладач Київського естрадного циркового коледжу, Лілія Іванова, викладач вищої категорії естрадного вокалу Харківського музичного училища, Наталія Коваль, директор Міжнародного фестивалю молодих виконавців «Молода Галичина» та Лідія Михайленко, народна артистка України, викладач вокалу Київського вищого державного музичного училища імені Глієра, голова журі «Співограю дві тисячі сім».
Співограй чудовий фестиваль, він дуже яскравий, красивий, різноманітний. От, а є ще і, і, скажімо, Молода Галичина фестиваль, є Кришталевий жайвір і багато-багато таких ще фестивалів. І вони дуже потрібні, потрібні, тому що діти – це майбутнє нашої держави і майбутнє нашої естради.
Після півфіналу залишилося п'ятнадцять солістів і три вокальні групи. Кращими серед фіналістів стали Прасоленко Антон Бердянськ, Тетяна Ільїна Харків, Ліліана Косяненко Біла Церква та Аліна Шрам Кривий Ріг.
Тільки встану раненько, вже співаю пісні. Ти артистка майбутня, всі говорять мені. Я співачкою буду, певно, знаю це я, бо Співаю я всюди, і я в мене мета. Хочу я на гастролі до Франції, там на мене чекають овації. Всі найкращі хіти заспіваю я, будуть браво кричати мені.
Я нашла очень много друзей. Вот были девочки из Белоруссии. Ну, сильные, конечно, конкурсантки, но я победила все-таки, наверное, моя сила воз- взяла верх.
Лауреатами першої премії серед вокальних груп названо відразу два гурти – Театр естрадної пісні «Аліса» міста Київ і Театр естрадної пісні «Глорія» Кривий Ріг.
Когда мы ехали в Феодосию, м, мы мечтали м, там занять первое место, показать себя и увидеть там м, другие коллективы из разных городов, чтобы м, чего-то тоже пытаться э, достичь.
Было больше впечатлений, чем на других фестивалях. Мы встретили много друзей, познакомились с солистами, с коллективами, и нам очень понравилось выступать.
Такі фестивалі потрібні дітям і чому?
М, Думаю, что нужны, потому что, чтобы показать себя, иметь возможность показать себя, спеть, послушать других, посмотреть других и научиться чему-то.
Четвертий день фестивалю, який триває взагалі п'ять днів, повністю було присвячено театральному мистецтву. Цього року свої вистави представляли чотири дитячо-юнацькі колективи. Перше місце не посів жоден, друге – у народного театру «Юнона» Запоріжжя, третє – у зразкового дитячого театру «Білосніжка» Феодосія. Найвищі нагороди співограю Гран-прі здобули серед вокалістів Володимир Гудков, Харків, а театральне гран-прі фестивалю у криворіжців зразкового шоу театру «Імідж» та зразкової студії акторської майстерності «Сам» за спільну виставу «Крила».
Стиль богачка смотрит к нам. В концерте обычном беззащитный и одинокий контрабасист столичный ты стоял несуразно на игре, сосредоточен. Я подмигнула, и сразу стал ты другим. Нашел по жилам ток мой разум, как ты мог? Контрабасист был очень смел, сыграть на мне он захотел. Ему внезапно кто-то ясность волны. Ты прекрасен, но извини,
Девіз фестивалю «Співаючий грай напрочуд» відповідає його змісту. Діти тут майже не відчувають себе конкурентами, щиро вболівають за всіх і радіють успіхам кожного.
Я не знала, що там будуть такі діти, які будуть між собою е, дружити, і будуть в них такі будуть щирі і, ну, і дружелюбні. Е,
Стосунки. Ти думала, що будуть всі як конкурсанти, да, змагатися?
так, тому що вони з'їхали з усіх куточків світу. Але вони вели себе дуже гарно, вони дружили між собою. А наприкінці фестивалю вони обмінювалися друг з другом е, телефонами і
Адресами.
так.
Можливо, тому учасники «Співограю» вирішили надати йому звання найкращого домашнього фестивалю України. Більше про фестиваль, його талановитих дітей дивіться у випусках тележурналу «Діти України» Криворізького державного телебачення.